Всім привіт! Мене звати Арсен.
А я Артем.
Сьогодні ми поговоримо про
Жирафа.
Поїхали! Чому під час народження малят жирафи падають з висоти? Жирафи народжують дитинчат стоячи, тому вони падають з 2 метрів висота, але народжуються малята ніколи при цьому нічого собі не ламають. І вже за годину дитинчата твердо стоять на ногах. У разі небезпеки жирафеня ховається між ногами матері, яка потужними ударами копит відбивається від хижаків.
Жирафа чистить вуха своїм язиком, довжина якого може сягати майже півметра. Навіщо жирафі довга шия? Жирафа — найвища наземна тварина, до того ж третю частину її шестиметрового зросту становить шия. Завдовжки вона перевищує 1 метр 5 сантиметра. Така довга шия дозволяє жирафі дотягнутися до її улюблених ласощів – листя на деревах.
Коли жирафу шия закоротка. Жирафа — найвища тварина на планеті, яка має це її найдовшу шию. Довга шия допомагає жирафі діставати листя з верхів дерев, але нагнутися, щоб скупти травку чи попити води з таким зростом нелегко. В наступному відео ми поговоримо про
лелеку.
Ну що,
Всім до зустрічі!
Па-па!